Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та радіо сто еф ем програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про те, як захистити наш імунітет, тому що першого березня Всесвітній день захисту імунної системи, так назвемо. І про це ми поговоримо з лікарем-імунологом, який завітав до нас в студію. Це пані Галина Коваль. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви до нас прийшли. Для того, щоб телеглядачі трошечки детальніше про вас дізналися, я пропоную переглянути відеовізиточку.
Галина Данилівна Коваль, доцент кафедри клінічної імунології, алергології та ендокринології Б Д М У, лікар-імунолог. З професією пані Галина визначилася ще в дитинстві. За свою багаторічну медичну практику Галина Данилівна переконалася, професія лікаря якнайкраще демонструє те, що в житті вона робить корисну справу. Лікарській справі пані Галина віддається повністю, проте встигає брати активну участь в громадському житті міста. У дві тисячі тринадцятому році Галина Коваль брала участь та здобула перемогу в міському конкурсі «Успішна пані Чернівців дві тисячі тринадцять».
Отож, я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання, ви можете дозвонитися до нас в студію за телефоном п'ятсот дев'ятнадцять сто дев'ятнадцять. І ми з вами починаємо, пані Галино. Отож, скажіть, ну, всі ми знаємо, у всіх імунітет, імунна система, всі знаємо, що треба захищати. А що взагалі собою являє імунітет і що про нього знають люди, і найголовніше, а наскільки просунулися вчені в цьому плані?
Дійсно, про імунітет дуже багато говорять, і не всі знають, що таке насправді собою являє імунітет.
Угу.
Імунітет – це сукупність факторів та механізмів, котрі в першу чергу направлені на збереження постійності внутрішнього середовища, так званого гомеостазу. Таким чином, імунітет слідкує за порядком в організмі, це так звана служба безпеки, можна сказати, організму. Так? Робить воно він це двома шляхами. З одного боку, захищає від інтервенції чужорідної інформації, котра може проникти ззовні. Це різноманітні хвороботворні мікроорганізми, такі як бактерії, віруси, гриби, там, скажімо, паразити якісь тощо.
Угу.
Але так само, окрім цього, ще, можливо, якісь токсини, токсичні речовини і навіть важкі метали. Сьогодні про це говорять, що навіть важкі метали імунітет здатний розпізнавати. Це одна така, скажімо, якби частина роботи імунітету.
Угу.
Друга – це те, що він слідкує за порядком всередині самого організму. Так? В такому випадку, що він робить? Він розпізнає та знешкоджує, скажімо, всі клітини, котрі змінились під впливом якихось патогенних вірусів, особливо, наприклад, там, скажімо, якихось таких, скажімо, ну, надзвичайно серйозних вірусів, наприклад, там, гепатит С тощо, так?
Угу.
А так само, скажімо, розпізнає ті клітини, котрі змінили свою структуру внаслідок пухлинної, пухлинного переродження.
Ну, вже говорять, і всі це знають, так, що, скажімо, коли ослаблюється імунітет, то людина починає частіше хворіти рак, тобто якби, якби є, наприклад, такий ризик.
Так.
Таким чином, скажімо, створюючи, от, наприклад, таку подвійну, да, подвійний захист, з одного боку, скажімо, з того, що ззовні, з другого боку, те, що всередині, в організмі є постійний баланс, є постійна норма. Ось це основне, що робить імунітет.
Угу.
Так само, скажімо, треба сказати, що імунітет є, скажімо, теж з одного боку вродженим, так? Тобто це, скажімо, здатність або нездатність організму хворіти на певні захворювання, скажімо, які характерні для інших організмів, для інших видів.
Так.
Так?
Угу.
Наприклад, нездатність людини хворіти на чумку собаки. І навпаки, нездатність чу-, хво-, тварини, наприклад, собаки, хворіти на гонорею людини.
Так. Так.
Так? Цим імунітетом людина народжується.
Угу.
Ну, є, скажімо, ще така невеличка частинка цього ж вродженого імунітету, який людина отримує від матері через плаценту і через материнське молоко, але він тримається недовго, це приблизно шість місяців.
Угу.
Цей імунітет, який отримується від матері, він містить в собі всі ті антитіла або, наприклад, захист від тих всіх хвороб, якими хворіла мати. Все, вся решта частина імунітету – це так званий адаптивний імунітет. Його людина зробляє в процесі свого життя, тобто контактуючи з різноманітними всілякими антигенами, антигенами ми називаємо е, чужорідні речовини, вона їх, імунна система їх розпізнає і виробляє в них відповідно імунітет.
Угу.
І чим, скажімо, довше людина живе, чим більше контактів на сво-, в своєму шляху зустрічає, тим, скажімо, більше видів, види тут мається на увазі проти різних мікробів, ця людина має. Стосовно другого, скажімо, або другої частини запитання, хочу сказати, скажімо, такий простий факт.
Угу.
Всі знають, що таке Нобелівська премія, так, котра присуджується за дуже велике відкриття, і, відповідно, вона присуджується з тисяча дев'ятсот першого року, ми маємо сьогодні дві тисячі п'ятнадцятий рік, так, то декілька років вона не присуджувалася.
Так. Угу. Так.
Так ось, в галузі медицини, в галузі відкриттів в медицині та фізіології за імунологічні роботи ми маємо тридцять нобелівських лауреатів. Сумарно це двадцять нобелівських премій. Тобто це красномовно наскільки сильно просунулася наука імунологія. Вона вважається сьогодні однією з найдинамічніших медичних наук. І, власне, з імунологією зв'язують дуже багато відкриттів, починаючи з розробки сучасних, скажімо, надзвичайно, скажімо, безпечних вакцин, про які, наприклад, двісті років назад там, ну, ніхто навіть не міг уявити, а сто років назад всі мріяли, так?
Угу.
А сьогодні ми це маємо реально.
Так, так.
Завершуючи надзвичайно потужними ліками проти пухлин. Зокрема, наприклад, деякі види пухлин, наприклад, такі як лімфоми, від котрих ще декілька десятиріч назад сто відсотків всі практично помирали, ми сьогодні майже сто відсотків лікуємо за допомогою специфічних антитіл проти конкретного антигена лімфоми.
Угу. Так.
Ну, так само, скажімо, є імунотропна терапія, інших видів, видів пухлин. От, зокрема, наприклад, оці більша, да, більша левова частка оцих висококошторисних методів лікування, за якими наші громадяни їдуть за кордон, вона являє собою специфічну імунотропну терапію, яка являє собою специфічні агенти, котрі знищують лише конкретно оцю, цей фрагмент пухлини, більше нічого.
Угу.
Тобто надзвичайно високо прорвалося. Ще хочу додати, що не лише імунотерапія прорвалася вперед, так, а ще й наше розуміння ролі імунітету.
Угу.
Зокрема, ми знаємо про те, що, може, що можна зробити аналізи, на основі яких сказати, до яких захворювань людина схильна, а до яких ні. Тобто дати так званий індивідуалізований прогноз і розробити індивідуалізовану профілактику для конкретної людини.
Угу. Так, це дуже, дуже важливо, і я думаю, що якщо і далі буде йти такими темпами, то ну, хвороби, які ми зараз вважаємо невиліковними, будуть вже абсолютно, якби так, по плечу, як кажуть.
Ну, да.
Я зараз пропоную переглянути сюжет. Наші колеги були у вас і розпитували, і готували матеріал, як себе поводити людям напередодні весни, так, після зими. Ми переглянемо сюжет і повернемося до розмови.
В холодну пору року пацієнтів у імунологів більше. Люди звертаються за порадою, як посилити імунітет після зими, адже навесні він адаптується до тепла.
Уникати тих факторів, котрі будуть знижувати і так, скажімо, уже дещо виснажену в зимовий період імунну систему. Тобто уникати тих же самих харчових продуктів, котрі містять різноманітні, скажімо, хімічні домішки, так? Уникати контактів, скажімо, ну, з незнайомими колективами, де можуть бути якісь ті чи інші збудники, наприклад, віруси, грибки тощо, так? Скажімо, уникати перенавантажень, добре висипатися, ну і, звичайно, однозначно позитивні емоції.
Консерванти, що ми їмо, хімічні сполуки, які нас оточують, та вихлопні гази, якими ми дихаємо – усе це негативно впливає на імунну систему. За словами лікарів, людський організм постійно стикається з чужорідними об'єктами, тож аби зміцнити імунітет, потрібні щеплення.
Обов'язковими є щеплення лише проти тих інфекцій, котрі потенційно, потенційно мають ризик викликання, скажімо, захворювань з високою летальністю, тобто смертністю, і високою інвалідністю.
Щоб зміцнити імунітет після хвороб або під час загострення алергії, лікарі рекомендують нормалізувати свій режим, правильне харчування, фізичні вправи та здоровий сон.
Це, перш за все, нормальне, адекватне харчування, повноцінне. Повноцінне харчування мається на увазі з вітамінотерапією, з повноцінним складом мікроелементів. Повинно бути адекватне фізичне навантаження, не надлишкове, а адекватне. Ось, і безпосередньо повинні бути профілактичні заходи.
Лікарі наголошують, здоровий імунітет допоможе уникнути багатьох захворювань.
Пані Галино, а от ми переглянули сюжет, а скажіть, от будемо зараз готувати, сподіваюся, всі свій організм, так, до весни, загартовувати, так, зміцнювати імунітет. Скажіть, а правильно роблять деякі люди, що аж занадто захищають свою імунну систему, да, і оберігають організм від там різних бактерій, від усього? Тобто, ну, що занадто, то не здраво, і чи це добре? Що ви хоч, що ви скажете з цього приводу?
Це дійсно дуже цікаве питання, дякую вам за нього.
Угу.
Надзвичайно має велике значення. Тут потрібно дещо ширше розповісти.
Угу.
З одного боку, дійсно склалося так, що еволюційно сама імунна система, вона розвивалася під впливом різноманітних збудників, правильно? І, в принципі, вона для того потрібна, щоб захищатися від збудників. Так? І як ми вже сказали вище, то, в принципі, сам імунітет формується, знову ж таки, під впливом збудників.
Угу.
Тобто збудники є невід'ємною, так? Тобто ці самі бактерії, невід'ємною частиною для функціонування нашого імунітету.
Ми продовжимо. З вашого дозволу, бо дозвонилися до нас е, слухачі і хочуть задати запитання. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
А скажіть, будь ласка, є така от народна думка, що е, у- імунітет укріпляє, от якщо е, випити сто грам. Чи правда то є, чи ні?
Дякуємо. От зараз у лікаря і запитаємо, чи правда це?
<laughs> Ви знаєте, є така думка, і, напевно, якщо в народі така думка склалася, і якщо це сто грам, а не більше, то, мабуть, десь вона має якийсь там, скажімо, здоровий глузд під цим.
Угу. Так.
Але наукових досліджень, на жаль, з цього приводу достеменних таких, да, доказових не проводилося.
Угу.
Ем, ну, але якщо, наприклад, це сто грам у вигляді якогось там, скажімо, вина, яке містить дуже багато антиоксидантів, то це однозначно буде корисно, так?
Угу. Угу.
Наприклад, ну, якщо це сто грам, лише виключно сто грам, яке підніме настрій, то воно, можливо, десь і допоможе імунітету, але таких порад від лікаря, ну, в принципі, офіційних я дати не можу.
Зрозуміло. Тобто не забороняєте, але якби...
Да. Ну, я не маю на увазі, якщо це сто грам, ми вже сказали.
Так, отож, ми продовжимо.
Дякую. Так.
Отож, чи правильно є твердження, що організм не варто ж надто ретельно захищати від бактерій, усіляких?
Ось я продовжу, продовжу відповідати.
Угу.
Ми вже сказали, що імунітет розвивався, в принципі, під впливом різноманітних бактерій, правильно?
Так, так.
Тобто без них, якби, йому немає сенсу існувати. Але потрібно пам'ятати про те, що все залежить від дози, правильно?
Угу.
Тому що ми всі прекрасно пам'ятаємо середньовіччя і пізніші часи, так, коли під час пандемії, епідемії помирали мільйони людей.
Так.
Це що таке трапилось? Невже ми настільки еволюціонували, настільки ми стали такий імунітет, що ми, наприклад, так не хворіємо? Чи, наприклад, лише виключно щеплення? Да, звичайно, щеплення зіграло свою колосальну роль в цій справі.
Угу.
Але проблема була тоді вперше, в основному це була антисанітарія і відсутність нормальної, звичайної питної води.
Угу.
Таким чином, таким чином, скажімо, власне, антисанітарія або відсутність гігієни Нам показує, що, що якщо контактувати з великою кількістю збудника, то неодмінно може наступити хвороба, залежить від того, звичайно, який це збудник, які в нього, скажімо, потенційно ризики викликати хворобу.
Угу.
Тобто тут стоїть таке питання, скажімо, хто кого поборить. Якщо занадто багато збудника, то він може побороти нас. Якщо, скажімо, збудника дуже мало, тоді ми боремо, переборемо його, навіть якщо це дуже хвороботворний збудник. Але, скажімо, стерильного нічого немає. Тому, скажімо, моя така порада. В чистих руках, в чистих предметах, в митих овочах і фруктах якраз ота достатня кількість бактерій, вони там є, тому що стерильні лише в операційній, яка нам необхідна для того, щоб формувати нормальний здоровий імунітет.
Угу. Зрозуміло.
Тобто воно, по-моєму, все в межах розумного.
Все в межах розумно. А скажіть, наскільки зараз поширена імунна патологія в нашій країні і як часто взагалі її виявляють?
Імунна патологія насправді зростає не лише в нашій країні, а вона зростає в всьому світі. І навіть в таких цивілізованих європейських державах, скажімо, як Швейцарія, Німеччина, Австрія, поширеність імунної патології набагато вища, ну, якщо сказати точно, це приблизно в двадцять разів, ніж на Україні.
Угу.
Це пов'язано не з тим, що вона вища, це пов'язано з тим, що ми, на жаль, ще не можемо настільки сильно і часто виявляти, власне, всю імунопатологію.
Угу.
імунопатологію.
Угу.
Адже імунна патологія, що собою розуміється? Це, скажімо, певні захворювання, зокрема імунодефіцити, серед яких є первинні, генетично детерміновані, скажімо, ну і набуті, наприклад, не генетично детерміновані, а також алергічні захворювання, автоімунні захворювання, онкопатологія і їхнє різноманітне поєднання.
Угу.
Да?
Угу.
Так ось, власне, ми не виявляємо, або значно рідше виявляємо, ніж, наприклад, цивілізовані європейські держави, власне, оцю групу генетично детермінованих захворювань, так як у нас просто немає для цього можливостей. А взагалі імунопатологія, якщо говорити про вторинні імунодефіцити, так, не генетично детерміновані, ми виявляємо надзвичайно часто, просто інша справа в якій формі, в якій формі, так?
Угу.
Якщо взяти, наприклад, цілому Україну, цілому Україну, то, звичайно, у наш, наш край, Bukovina, Прикарпаття, Івано-Франківська область, Закарпаття, в принципі, дуже благоприємний, тому що у нас дуже хороша екологія, в нас її мало.
Так.
Але якщо взяти, наприклад, скажімо, звіти, звіти по захворюваності східних областей України, там надзвичайно висока захворюваність на імунопатологічні захворювання, надзвичайно висока.
Угу.
Вона на декілька порядків вища, ніж у нас. Тому, власне, екологія нас поки що, нашу область поки що рятує від такого високого поширення, тому що на це багато чинників впливає.
Угу. А які такі най- найпоширеніші патології е, виявляють?
Ну, найпоширеніше, найпоширеніше виявляють різноманітні вторинні імунологічні порушення, які проявляються частіше за все в різноманітних, наприклад, таких важких, персистентних, скажімо, не піддаючихся лікуванню різноманітних інфекційних захворювань, да, які, наприклад, мають здатність до генералізації, до ускладнень тощо, найчастіше.
Угу.
Тобто спочатку, якби людина потрапляє в стаціонар чи, наприклад, там, ну, якесь інше там місце в клініці і з діагнозом основним, наприклад, там, скажімо, пневмонія, чи бронхіт, чи ще щось.
Угу. Так.
Да? Потім в процесі діагностики виявляється, що причиною цього захворювання є, власне, імунодефіцит. Тобто і потрібно лікувати імунодефіцит.
Зрозуміло.
На, ну, це найчастіше.
Угу. Скажіть, а як от людині звичайній, абсолютно здоровій, ну, на перший погляд, та, зрозуміти, що в неї знизився імунітет? Та? Особливо це питання слушне, бо зараз закінчується зима, і наш організм а, так, такі спустошені після зими, і, і для того, аби його відновити, а, потрібні сили. Як зрозуміти, що імунітет не на тому рівні?
Ну, в принципі, існують такі основні симптоми, які вказують на те, що в людини є проблеми з імунітетом. Вони якби там згруповуються в синдроми, якщо я коротко просто перерахую синдроми і потім те, що поясню.
Угу. Угу.
Ну, синдром – це основний, це є левова частка, це інфекційний синдром, потім алергічний синдром, потім автоімунний, лімфопроліферативний, тобто проблеми з лімфоїдними органами, там, лімфовузлами, і, скажімо, неопластичний, тобто розвиток, наприклад, якихось пухлинних станів.
Так. Угу.
Да? Левову частку займає, звичайно, інфекційний синдром. Якщо взяти, наприклад, більшість імунодефіцитів, то практично у всіх з них він присутній. Чим він проявляється? Перш за все, людина починає частіше, значно частіше хворіти. Для дитини вважається це вісім разів і більше епізодів, всіх епізодів разом за рік.
Угу.
Для дорослої людини це шість і більше. Що мається на увазі? Це може бути, наприклад, два рази грві, да?
Так.
Наприклад, раз десь загострення якогось аднекситу, раз десь загострення якогось там хронічного, наприклад, отиту, раз, наприклад, там, скажу, ще, наприклад, там якісь захворювання шкіри, так?
Угу.
І раз, наприклад, там, скажімо, якась там ще незрозуміла, наприклад, підвищення температури, якесь, можливо, знову ж таки, інфекційного генезу. Тобто такі, може бути, наприклад, такі прояви, що людина не завжди на них зверне увагу, тому що якщо ці епізоди за рік, шість епізодів, то не кожен звертає увагу. Проходить рік, два, три, чотири, і коли вже проявляється, скажімо, в вигляді якогось серйозного захворювання, дуже серйозного, тоді аж виявляється, що імунодефіцит.
Угу.
Це теж одна з причин, чому не завжди виявляється вчасно, да? Тому що невчасно з'являється. Друга причина, або, скажімо, другий такий прояв, да, окрім частоти, це, наприклад, звичайна інфекція у людини, в котрої ослаблений імунітет, вона буде перебігати зовсім по-іншому, ніж людина, в котрої здоровий імунітет.
Угу.
Наприклад, якщо ми кажемо, що, скажімо, здорова людина, там грип чи простуда, там перебігає в середньому сім днів, тому що це та найменша кількість часу, котра необхідна для вироблення достатньої кількості антитіл, котрі здатні подолати, та, то у людини з ослабленим імунітетом не встигає за сім днів виробитися, та, цей імунітет.
Угу. Угу.
Що робиться? Хвороба подовжується, да?
Так.
Вона подовжується, вона подовжується. Да. Мало того, є ще така, скажімо, якби, ну, основна така характерна ознака, це так звані імунологічні марші, да, коли почалося з риніта, насморка, а завершилося пневмонією, тобто має здатність, схильність опускатися нижче, да, має, скажімо, такі ще так звані хвости, що можна так назвати в лапках.
Угу.
Це у вигляді температури, перехворів пневмонію, три місяці після того температура незрозуміла, так?
Угу.
Може бути ще, скажімо, у вигляді того, що немотивована якась, нез'ясована слабкість, людина ходить на роботу, тиждень, два, три, на кінець робить рентгенографія, виявляється там пневмонія. Тобто, скажімо, немає та, такої вираженості клінічних симптомів, як це дає здоровий імунітет, він зразу б'є в тривогу, температура, гарячка тощо.
Угу.
А тут слабо в'яло, а виявляється, людина вже дуже серйозний стан. Так? Аналогічно е, з Спостерігається з аналізами крові.
Угу.
Хворий з без імунітету, якщо, наприклад, на тлі тої самої пневмонії, бо ж ніхто не застережений від патогенних збудників, так?
Так.
Він буде мати яскраву картину змін в аналізі крові. То буде видно, що лейкоцити реагують, всі імунні клітини реагують. А хворий з ослабленим імунітетом буде мати пневмонію підтверджену, але попри те в аналізі крові буде в'ялий перебіг, тобто імунна система не реагує. Ну і, окрім того, скажімо, можуть бути такі нехарактерні, да, от, скажімо, прояви порушення імунітету, наприклад, безпліддя.
Угу.
Ось якщо, наприклад, неправильно функціонує імунітет, так?
Угу.
Наприклад, скажімо, якісь там, скажімо, персистентні інфекції, котрі не дають про себе нічим знати, окрім синдрому хронічної втоми якоїсь такої легкої, то людина може роками з цим ходити, аж доки, знову ж таки, не призведе до якихось важких ускладнень. Найчастіше.
Цікаво дуже. До вас, з якими найтакими поширенішими проблемами звертаються пацієнти?
Найчастіше звертаються пацієнти з проблемами, знову ж таки, тих самих частих інфекційних захворювань, з проблемами хронічних вірусних інфекцій, латентних таких, скажімо, з невираженими проявами, з проблемами гарячки невідомого походження, тривалої, яка, наприклад, може тривати там місяцями, з проблемами нез'ясованого збільшення лімфатичних вузлів, з проблемами того самого безпліддя, імунологічних проблем, інф...
Угу. Угу.
алергічними проблемами, різноманітні алергії, там, кропив'янка тощо.
Тобто, тобто, ну, розуміємо, що імунітет – це таке, це, це той фундамент, та, на якому будується як будинок.
Найчастіше.
Да? Без міцного фундамента не буде й будинку. Те саме імунітет в нашому організмі.
Однозначно. Згідно.
А скажіть, стреси, тому що стреси – це зараз практично кожен другий з нас переживає, і наскільки стреси впливають на нашу імунну систему? Чим це потім може завершитися, та, якщо стреси, наприклад, от постійні? Та? З цим що робити?
Ой, це дуже слушне запитання, тим паче в наш час, коли майже всі знаходяться в умовах хронічного стресу. Стрес – це є основна і одна, скажімо, не лише для хвороб імунної системи, да, для більшості хвороб взагалі людини основна причина, одна з основних причин. Взагалі, якщо говорити про, конкретно про імунітет і стрес, то існує так звана імуно-нейроендокринна регуляція функцій організму, та, де нервова система, імунна система, ендокринна система, вони разом регулюють функції.
Угу.
Так ось, на тлі стресу збиваються всі ці три функції. Тобто не лише імунітет страждає, да, страждають, наприклад, і інші абсолютно органи. Але якщо ми говоримо конкретно про стрес і про імунітет, то є уже класичні речі, класичні речі, котрі чітко демонструють, як впливає стрес на імунітет.
Угу.
Ось, наприклад, одна, одна така річ класична, котру, наприклад, там всі розповідають, я, в принципі, теж вже про це багато разів говорила, всім говорю. Щеплення, просте банальне щеплення. Зробили отакий е, простий експеримент.
Угу.
Проводили щеплення людям, шахтарам, шахтарям, котрі спускаються в шахту, і тим, котрі піднялися з шахти і мали після того відпочинок декілька тижнів.
Угу.
Так? Так ось, коли через декілька тижнів перевірили наявність антитіл, що і свідчить про те, чи виробився імунітет проти ще вакцини, чи не виробився, то в тої групи, котра спускалася в шахту, цих антитіл майже не було. Тобто вакцина була введена марно, можна сказати. Так ось це чітко демонструє. Так само, скажімо, немає сенсу, наприклад, знову ж таки, вакцинувати дітей під час екзаменів, якихось там шкільних і так далі, атестацій тощо. Це повинен бути спокій. Імунітет дуже сильно реагує на стрес. Він не може е, на фоні стресу нормально функціонувати. І якщо вже є, наприклад, якась проблема, і, зокрема, наприклад, є вже якийсь, наприклад, дефект, то на тлі стресу, як правило, воно і проявляється. От у нас є, наприклад, така категорія людей, так званий загальний варіабельний імунодефіцит. Так? Вони мають генетичний, генетичний дефект. Вони народжуються цим генетичним дефектом. Живуть приблизно, наприклад, там тридцять років, так?
Угу.
І ніхто навіть не догадується, що в них є імунодефіцит, тому що він повністю компенсований. Ну, імунна система має дуже багато компонентів. Якщо десь не вистачає одного, перекривається іншим і так далі. І якраз біль, дуже багато з них мають старт цього захворювання після якогось важкого, серйозного перенесеного стресу.
Угу.
Все, і тоді він просто проявляється. Так само можуть проявитися будь-які інші захворювання.
Скажіть, як тоді а, свою імунну систему а, зміцнити? А, та, ну, якщо неможливо все одно а, уникнути тих стресів, неможливо все одно уникнути а, тієї екології, яка навколо нас, як нам зміцнити? Що нам робити для того, аби наш організм, в принципі, був більш-менш захищений?
Знаєте, я повернуся спочатку до стресу. У мене є один знайомий, ну, якби лікар, він, в принципі, якби займається роботами науковими по імунології, але проте він є священником. І от коли ми, наприклад, задали йому таке питання, він сказав, що перш за все захиститися від стресу поможе віра. Да? Тобто, ну, це, скажімо, як основний такий чинник.
Угу.
Так? А якщо повертатися до того, чим зміцнити імунну систему, як взагалі зміцнити, то тут е, неможливо говорити лише про зміцнення, тут потрібно говорити про дві речі.
Так.
З одного боку, про те, щоб не мішати їй функціонувати, не губити її самостійно своїми руками і зміцнювати.
Угу.
Так? То якщо говорити про першу групу факторів, то ті фактори, котрі негативно впливають на імунітет, звичайно, в першу чергу потрібно їх уникати, тобто не перевантажувати свою імунну систему, не робити, не створювати їй самі проблеми, правильно?
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, знаєш людина, що в неї не так, і так не дуже здоровий імунітет, то їй краще не бувати в тих місцях, де вона має ризик заразитися якоюсь інфекцією. Їй краще не вживати якісь заморські продукти, які замість того, щоб допомогти, імунна система змушена буде просто пере, розпізнавати і боротися ще й з ними. Так?
Угу.
Звичайно, скажімо, людина повинна більше часу, більше, більше часу приділяти своєму, наприклад, способу життя.
Так.
Однозначно, то це повинно бути, це повинна бути якісь, якась активність збільшена, фізична тощо. Так? А якщо говорити про фактори, котрі допомагають і котрі сприяють зміцненню імунітету, то, в принципі, їх можна знову ж таки згрупувати.
Так.
Так? Першу групу, я б сказала, це так званий будівельний матеріал.
Угу.
Імунна система. Що таке? Це система органів, клітин, тканин. Так? Вона повинна постійно відновлюватися, інакше вона не працює.
Так.
Як вона може відновитися?
Якщо ми їй дамо будівельний матеріал, що вона повинна будуватися, правильно?
Угу.
Звичайно, що таким будівельним матеріалом що є? Раціональне, збалансоване харчування. Яким харчування повинно бути для імунітету? Це, по-перше, достатня кількість білків, амінокислот, які потрібні, так? Вітамінів, ну і, звичайно, мікроелементів. Але для імунітету тут є такий особливий такий нюанс, імунітет дуже любить сире. Тому девіз такий, якщо говорити про їжу, девіз такий: з'їж все, що можеш, сирим. Все, що можеш.
Угу.
То це, це сюди підходить будь-що, так? Це може починаючи від свіжо, свіжих соків, наприклад, там овочевих чи фруктових, і, в принципі, та сама квашена капуста, будь-які інші квашені овочі тощо, правильно? Тобто, якщо ми говоримо про харчування, окрім того, що ще важливо в харчуванні? В харчуванні важливо отримувати десь вже готовий імунітет, тобто кимось ще там підживлюватися, да, якщо можна так сказати.
Угу. Угу.
Де ми можемо це взяти? Ми це можемо взяти в молоці і молочних продуктах. Молоко, по суті, своїй, десь в деякій мірі, в деякій мірі є аналогом сироватки крові. І він містить дуже багато захисних факторів, зокрема, біля п'ятдесяти цитокінів, це інтерферонів і так далі.
Угу.
Тобто дуже багато. Тобто молоко, по можливості, якщо є змога, звичайно, сире, звичайно, ну, якщо ми впевнені в ньому, правильно?
Так, так. Якщо...
Тому що він також несе ризик. Ті самі кисломолочні продукти також мають величезні переваги, вони створюють той же самий імунітет кишечнику, яйця.
Угу.
І обов'язково ще повинні бути нерафіновані олії і риби холодних морів.
Угу.
Власне, холодних морів. Так як, скажімо, ті продукти, котрі містять велику кількість незаміннимих жирних кислот, а це основний компонент будівельний для імунних клітин.
Дуже цікаво слухати і дуже швидко плине час. У нас хвилина до закінчення ефіру, на жаль, а питань ще дуже багато. Тому я б хотіла, щоб ви звернулися до глядачів буквально тридцять секунд і от якусь таку основну пораду, яку, можливо, ще не встигли дати, дуже швиденько, якщо можна.
Якщо можна сказати дуже коротко, як берегти? Звичайно, можна сказати, що основне, те, що ми сказали, це правильне збалансоване харчування. Друге, це здоровий сон, обов'язково чисте повітря. Потрібно провітрювати своє приміщення, це є прогулянки на свіжому повітрі. Це повинно бути якісь фізичні, нормальні, адекватні фізичні навантаження. І, звичайно, позитивні емоції, багато-багато позитивних емоцій. Здоров'я вам і здорового, міцного імунітету.
На такій позитивній ноті я хочу завершити наш сьогоднішній ефір. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами вже в понеділок о вісімнадцятій тридцять. Дякую, що були з нами і будьте здоровими.